Вітаю вас, профільний інтерес на БТБ. Говоримо про податкові нововведення 2014 року. Дійсно, низка новацій вже діє, низка ще буде запроваджена, і про це ми говоримо. Гості нашої студії – це Дмитро Сушко, експерт аудиторської компанії. Вітаю, а також Валентина Проніна, завідуюча відділом податків і зборів Асоціації платників податків. Вітаю вас. Отже, давайте почнемо з того, що ви, як фахівці в цьому напрямку, виокремили найголовніше. Що відбулося, які зміни відбулися от з початку 2014 року, а потім вже проаналізуємо більш конкретно.
Ну, перше, на чому хочеться звернути увагу, що практично незмінними залишилися ставки по основних податках, по податку на прибуток підприємств і податку на додану вартість. Податок на додану вартість так і залишилось 20%, а прибуток на 1% зменшилось навантаження. До останнього моменту зберігалась така інтрига, і тому підприємства залишили трошки, була для них несподіванка, тому що фінансове планування проходило в кінці року. Ну, але зараз вже якби прийняли ці зміни і перелаштувалися, і працюємо далі. Це основні зміни такі. Ну, деякі зміни відбулися щодо податку на доходи фізичних осіб. Це радість для бухгалтерів, що скасували штрафні санкції, дещо пом'якчили відповідальність за подання форми 1ДФ, тобто про нараховані і виплачені доходи. І на сьогодні, якщо бухгалтер правильно дотримується всіх вимог законодавства, правильно подасть уточнюючий звіт і виправить всі свої помилки, якщо така помилка не призвела до недоплати до бюджету, то штрафні санкції до бухгалтера не застосовуються. Тому що раніше було достатньо зробити помилку в номері ідентифікаційної картки або в прізвищі громадянина, і вже це тягнуло, навіть самостійне виправлення такої помилки тягнуло за собою штрафні санкції. От. Ну, там ще стосується питання адміністрування податку, спрощили реєстрація платників податку на додану вартість, на платників єдиного податку.
Це, на вашу думку, найголовніше. У вас є що доповнити?
Я бы немножко все-таки дополнил относительно уменьшения ставок налогов. Действительно, вопрос был достаточно болезненный, поскольку бизнес до последнего, буквально в 2013 году, не знал, что будет со ставками налогов основными, да.
А, например, та же ставка налога на добавленную стоимость, она напрямую влияет на ценообразование между контрагентами в работе. И, соответственно, было очень много вопросов, пересматривать договора или не пересматривать по новой ставке, которая была заложена изначально, да, которая должна была быть все-таки с 1 января у нас в Украине. Но все-таки в самый последний момент законодатель как бы оставил все как было в части НДС. И в этом году как бы, то есть отпала необходимость в конце 2013, начале 2014 пересматривать договора. Однако такой вопрос встанет в конце уже 2014 года, поскольку с 2015 ставка будет все-таки ожидаемо та 16%, которую нам обещали. Ну и, соответственно, надеемся, что ничего не поменяется с начала 2015 года.
Давайте тепер по черзі. От спрощення держреєстрації платників ПДВ та єдиного податку. Що б ви тут відзначили, наскільки це полегшує ведення бізнесу?
Можно отметить то, что все-таки переходим мы больше в электронную форму работы, да, то есть идет, наверное, перенимание достаточно активной европейской практики, и бумажная форма отходит на второй план. В связи с этим одним из основных как бы, там, нововведений является отмена с 1 января бумажных форм свидетельств плательщиков НДС и свидетельств единого налога. На сегодняшний момент, с практической точки зрения, реализация этих нововведений не настолько блистательна, есть определенные сложности, то есть по факту на сегодняшний момент заменить эти бумажные формы должны были бы поданные запросы в налоговую с соответствующими ответами из налоговой в электронной форме, но формат этих документов находится пока в стадии обсуждения, то есть на сайте Миндоходов есть уже формы, которые как бы сейчас выставлены для обсуждения среди специалистов, но сам приказ еще не утвержден, не опубликован, и поэтому до этого времени, пока он не будет опубликован, разрешили пользоваться старыми свидетельствами, их не сдавать, то есть с ними как бы работать. Нет никакой за это ответственности для бизнеса. Соответственно, когда уже будут все-таки эти формы утверждены, то можно будет при <clears throat> первом же запросе получить уже в электронной форме ответ с сервера налоговой о своем налоговом статусе плательщика единого налога либо плательщика НДС. Ну и встречно нужно будет сдать в обязательном порядке бумажную форму тех свидетельств, которые есть на руках сейчас у бизнеса.
Угу.
Ну, хочу сказати, що це, напевне, на даний момент певні незручності для бухгалтерів, тому що бухгалтери, практикуючи, звикли мати папірові підтвердження документів якихось і, наприклад, статус контрагента платника ПДВ, їм було спокійніше, коли було копія свідоцтва платника.
На руках був, так.
Сьогодні по новостворених підприємствах, по новостворених платниках ПДВ такі витяги отримати неможливо. Не всі бухгалтери мають доступ до ну, зможуть вірніше, отримати інформацію, зайти з сайту Міністерства доходів, тому певна напруженість є і з нетерпінням чекаємо, коли будуть оприлюднені вже ці нові документи, нові форми витягів.
А як ви загалом оцінюєте от перехід в електронну звітність, в електронну подачу декларації?
Ну, спочатку наше суспільство сприймає, так, знаєте, все насторожено, виходячи із досвіду подання електронної звітності, спочатку теж не хотіли приймати, але зараз дуже багато підприємців, навіть ті, які не зобов'язані відповідно до податкового кодексу подавати в електронному вигляді, зокрема малі підприємства, з задоволенням бухгалтери подають в електронному вигляді. Це можна уникнути черг, зручно працювати на своєму робочому місці. Єдине, треба один раз навчитися користуватися електронним підписом, електронною печаткою, програмним забезпеченням, і тоді все починає працювати вже.
Тобто це більш психологічний бар'єр такий? Чи?
Ну, если рассматривать страну в целом, то, наверное, все-таки есть некое различие между крупными городами и регионами. Все-таки действительно доступ к качественному интернету и возможность скачать правильное программное обеспечение, он достаточно разный в этих регионах и в крупных городах. Поэтому на местах бухгалтера, я думаю, сталкиваются все-таки со сложностями. В крупных городах уже действительно научились, оно облегчило существенно труд бухгалтера. Я бы просто отметил, что с каждой новой формой, которая появляется сейчас, все больше и больше этих форм нужно подавать только в электронной форме, и уже бумажная форма как таковая себя изживает, ее фактически уже не остается.
Ну, електронний кабінет, який запроваджений з початку цього року, ви користуєтеся ним?
Я могу рассказать на практике своих клиентов. На одном из последних мероприятий задал вопрос специально из там 50 человек, кто конкретно пользуется электронным кабинетом. Всего лишь несколько подтвердили, что они им пользуются. Функционал самого электронного кабинета достаточно широкий и декларируется Министерством доходов там около 10 функций, которые можно выполнять с помощью электронного кабинета. На самом деле пользуются только максимум двумя, то есть это отправка отчетности и просмотром сверки платежей с бюджетом, который есть у налогоплательщика. Все остальные сервисы работают все-таки с перебоями, и представители Министерства доходов на круглых столах это тоже подтверждают. То есть пока что между декларациями и фактической работой этого электронного кабинета все-таки есть определенная разница.
Ну, певно, потрібен якийсь час для того, щоб система запрацювала вже в нормальному режимі.
Запрацювала, налаштувалась, навчились користуватися.
Та які, ви говорите, що найбільш актуальні це дві функції, а ще які є?
Кроме этого, все-таки рассматривается вариант, что можно будет получать различные справки, то есть через этот же электронный кабинет можно будет выяснять разницы по НДС, если есть какие-то расхождения с контрагентами, в принципе, для самостоятельного исправления ошибок, то есть без штрафных санкций, да. Кроме этого, сейчас еще рассматривается вариант так называемого налогового календаря, когда налогоплательщик сможет просматривать, ему будет сам же его электронный кабинет напоминать, какие сроки граничные по подаче отчетности или по уплате какого-либо налога или сбора.
Угу.
То есть функционал достаточно широкий, но, я же говорю, пока реализация оставляет желать лучшего.
А от як... Да, ви хотіли додати, так?
<laughs> Хотіла доповнити, що це не електронний кабінет, але досить активно бухгалтери користуються сервісом перевірки свого контрагента, статусу його як платника податку на додану вартість і взагалі його статусу платника податків зареєстрованого. І от якраз набули чинності зміни до законодавства, і з 1 січня повинні були оці бази, реєстри платників податку на додану вартість оновлюватись частіше. Якщо раніше вони оновлювалися раз на 10 днів, то зараз вони повинні набагато частіше і да,
Угу.
Ежедневно, как обещают, ежедневно, да.
щоденно. Угу. Щоденно мають оновлюватися.
А от по електронному цифровому підпису, там при роботі з електронним кабінетом він необхідний. Тут виникають якісь складнощі, чи все добре?
В принципе, это бесплатный сервис сейчас, как бы, то есть поэтому электронные подписи как бы можно получить любой налогоплательщик, который регистрируется, да, то есть это не есть проблема.
Угу. Без питань можна. Зрозуміло. Зміна ставок податків. Зниження ставки податку на додану вартість до 17% відкладено на 2015 рік. Ми говорили про це. Податок на прибуток буде зменшуватися протягом 3 років. От про цей механізм він вже відомий, як цей податок буде зменшуватися, чи поки що ні?
В принципе, поэтапно по 1% будет понижаться на протяжении каждого следующего года.
Можете розповісти? Угу.
Але це буде залежати від законодавця, тому що вже в цьому році, в минулому, да, законодавець вже вніс зміни до кодексу, до того порядку, який існував.
Угу.
Так що
А як взагалі ви цей напрямок оцінюєте, зміна ставок податків, зокрема зниження?
Ну, знаете, у нас очень зависим бизнес, наверное, все-таки не от ставок налогов, а от налоговой нагрузки, так называемой, о которой все говорят.
Від кількості податків, так?
И, ну, от налоговой нагрузки, то есть от того, сколько собирают этих налогов с конкретного предприятия.
Угу. Угу.
Ставка налога может быть и ниже, и ниже, а при этом налоговая нагрузка, например, будет оставаться прежней, а то и возрастать. Поэтому здесь все-таки нужно, чтобы декларации, вот те, которые происходят как бы на самом деле там от самых высокопоставленных чиновников самого министерства, они расходились с делами, которые происходят на местах, поскольку при налоговых проверках все-таки есть некий план, который доводится до инспекторов, и зачастую как бы даже отсутствие каких-то либо серьезных нарушений в предприятиях как бы, да, там, приводит к каким-то необоснованным начислениям по результатам актов проверок, потому что есть план.
Угу.
Дивіться, а по кількості податків, там неодноразово ми чули про те, що збиралися і зменшували кількість податків. Ви як розцінюєте? Ну, зрозуміло, що завжди хочеться, щоб було менше, але об'єктивно можна сказати, наскільки зараз це є навантаженням?
Ну, досить значне, велика кількість податків. Звичайно, підприємство не всі відразу сплачує, але ну, і зараз йде мова про реорганізацію деяких податків, об'єднання там рентних платежів, наприклад, під назвою акцизний збір. Але це не означає, що буде зменшена кількість податків. Так на сьогодні пропонується, що це буде просто під однією назвою, але та сама кількість податків, вони будуть згруповані. От, тому якби поки що на навантаження на бухгалтера не передбачається.
Електронні документальні невиїзні позапланові перевірки.
Тема та же самая, которая связана с электронной как бы отчетностью, то есть все переходит в электронную форму. С 2014 года такие проверки являются уже возможными для малого бизнеса.
Угу.
<clears throat> Сложность
Як це виглядає, от сам процес?
заключается в том, что на сегодняшний день реализация такого процесса в моей практике еще не встречалась, и я думаю, что ее на самом деле еще нет. Почему? Потому что для электронной проверки необходимо наличие электронного документооборота между предприятиями. На сегодняшний момент малый бизнес уж точно не может похвастать электронным документооборотом. Есть всего лишь несколько предприятий в Украине достаточно крупных, которые смогли навязать электронный документооборот всем тем, кто с ними работает. Для прочего бизнеса пока что как бы все-таки это больше из области фантастики. Поэтому, наверное, говорить о том, что электронные проверки у нас начнут какую-то практику иметь применение в 2014 году, ну, сложно.
А от щодо мораторію на перевірку малого і середнього бізнесу, він продовжений до кінця 2014 року, так?
Ну, ми підтримуємо такі мораторії.
О, це ви підтримуєте.
Схвалюємо.
В принципе, просто никто не различает.
Окей. А чому перевірок так бояться? От, знаєте, ну, якщо все добре на підприємстві, там, да, в організації, в компанії, то чого їй боятися? А от якось так із задоволенням сприймають підприємці, коли мораторій вводиться на перевірки.
Ну, бо це полегшення, тому що якщо говорити про малий бізнес, про підприємців, то не секрет, що в малому бізнесі працюють багато людей без спеціальної освіти. І навіть укладання договорів, заповнення там книги обліку доходів і витрат для декого це є величезна проблема. А якась помилка в книзі обліку доходів і витрат, а ще якщо є касовий апарат, то по касових апаратах там дуже багато помилок можна припуститися. І тому кожна така помилка тягне за собою штрафні санкції. На жаль, у нас така система, і підприємці про це говорять, і про це пропонують, щоб при виявленні там якоїсь помилки спочатку було попередження від контролюючого органу, і тільки якщо протягом якогось часу підприємець не виправив цю помилку, не доплатив податкові зобов'язання, тоді застосовуються штрафні санкції.
Тому всі бояться перевірок. Ми знаємо, що яка практика на сьогоднішній день, і не бояться перевірок тільки ті підприємства, які мають хороші такі потужні бухгалтерські, юридичні служби, які можуть довести свою правоту. Ну, а, звичайно, ті, хто малі, то вони бояться.
Давайте поговоримо про податок на додану вартість. Ну, по-перше, свідоцтво платників ПДВ та єдиного податку скасовані. Да? Тобто йдеться про те, що зникнуть згадки про такі документи, як свідоцтво платника ПДВ та єдиного податку. От тут що ви можете сказати?
Ну, це зручно, це корисно, і такі зміни вже потягнули за собою зміни до інших, ну, вже підзаконних документів. Наприклад, з 1 березня буде запроваджена нова податкова накладна. Виходячи з того, що вже скасоване свідоцтво платника податку на додану вартість, в цій податковій накладній вже немає такої клітинки, куди вносили номер свідоцтва платника податку продавця і покупця. Але там залишається індивідуальний податковий номер, який, в принципі, із цим платником податку на додану вартість весь час його існування. Ну і ще плюс з законодавства зникла норма вказувати в податковій накладній номер вантажної митної декларації, згідно якої були ввезені товари на територію України.
Угу. Угу. Тобто це якесь полегшення, певне, так?
Це полегшення, так, це полегшення.
Угу. З 2014 року платники з позитивною податковою історією будуть отримувати відшкодування ПДВ за 11 робочих днів. Як було раніше, і от як діятиме механізм цей тепер уже у 2014-му і в подальшому?
Ну, можно сказать, что ранее был срок, отведенный для таких проверок, 30 календарных дней. В течение 30 календарных дней проверка при заявленной сумме возмещения из бюджета должна была быть проведена. На сегодняшний момент для тех налогоплательщиков, которые имеют позитивную налоговую историю, по сути, это те, кто соответствует сегодня автоматическому возмещению НДС из бюджета, сроки таких проверок должны проводиться в течение 5 календарных дней после подачи декларации. То есть значительно сокращаются сроки. Таким образом, в 11 дней календарных, о которых вы говорили, действительно можно уже получить сумму возмещения с НДС. Это позитивная практика. Вопрос, что какое количество налогоплательщиков коснется она. То есть вот только здесь можно.
Угу. Ну, зараз вже є випадки, коли так по такій схемі працюють, чи ще ні?
Ну, норма новая, как бы, поэтому я думаю, что уже, наверное, появились.
Ну, автоматично.
Все-таки она с 1 января заработала. Как бы, просто это, я же говорю, не настолько обширная практика, насколько бы хотелось.
Просто механізм цей діє, чи поки що ні?
Ну, ми ще в своїй практиці не стикалися з такими підприємцями.
Не можете сказати зараз, да? Штрафні санкції за ненадання контрольно-звітної інформації в електронній формі. От взагалі штрафні санкції, якщо, наприклад, порівнювати українське законодавство з тим же європейським, да, інших країн, тієї ж Росії поряд, Наскільки вони жорсткі, наскільки вони є інструментом там впливу на підприємців, чи такого немає?
Ну, сложно соизмерять, наверное, в цифрах украинскую экономику как бы с той же самой европейской экономикой. Точно так же, как бы, наверное, и говорить где-то здесь про сумму штрафных санкций. Все-таки, если говорить о европейской практике, то там работа инспектор-бухгалтер, наверное, построена больше на общении, да, то есть и на согласовании каких-то сумм уплаты в бюджет. Все-таки там больше идет дискуссия между государством и бизнесом.
Партнерські стосунки.
Да, у нас как бы это пока только декларируется, на самом деле все жестко привязано к срокам.
А що ви маєте на увазі дискусію?
Просто есть практика, когда просто спрашивают, сколько конкретно, например, данный бизнес может заплатить денежных средств на протяжении там года, который будет, да.
Угу.
Согласовывается какая-то цена, которая устраивает бизнес, которая устраивает государство, выстраиваются какие-то платежи по графику, и они осуществляются. У нас в Украине пока такие дискуссии, ну, как бы в моей практике не было.
Я хотіла сказати, що у нас податковим кодексом передбачено надання відстрочки або розстрочки узгоджених податкових зобов'язань. Але, на жаль, цей механізм не досить широко поширений, тому що постійно не вистачає коштів в бюджеті, а це і відтермінування наповнення бюджету, надання таких розстрочок або відстрочок. Тому, наскільки я знаю, не досить широко такі пільги для підприємств, для платників податків застосовуються.
А от така схема, як ви наводили, да, щодо дискусій, щодо спілкування, діалогу, чи в змозі підприємці дотриматися тих обіцянок, які вони, наприклад, дадуть, да, там, по європейській цій схемі? Завжди вони можуть дотриматися того, що вони обіцяють для податкових органів?
Ну, все зависит от бизнеса, конечно же, но просто если говорить у нас, то определенные беседы с налогоплательщиками у нас тоже проводятся и доводятся до их ведома какие-то налоговые нагрузки, которые были бы нормальны, да, там, допустим, по тем же самым как бы, там, зарплатным проектам, по тем же самым как бы нагрузкам по налогу на прибыль, по НДС.
Угу.
Вопрос как бы просто дальше как бы либо бизнес выполняет эти условия, либо начинаются какие-то методы давления как бы, да, со стороны как бы фискальных органов. Поэтому у нас тоже есть какая-то, можно сказать, дискуссия, но только она как-то идет в одностороннем больше порядке, как бы не со стороны бизнеса там, к налоговой, а со стороны налоговой к бизнесу в основном только. Вот правильно сказали о том, что нечастая практика, когда дают какие-то отсрочки, потому что на сегодняшний момент эти отсрочки находятся в ведении непосредственно начальника инспекции. Да? Начальник инспекции под свою ответственность должен принять такое решение, например, дать кому-то отсрочку по каким-то налогам. Скажу честно, это крайне редкие случаи, ну, просто единичные, если это какие-то стратегические предприятия, которые понимают, что они не смогут заплатить этот налог, и в любом случае, чтобы не загонять уже предприятие совсем в тупик, то для него могут пойти на такие вот встречные меры.
Ну, ваша думка, все ж таки Україні потрібно йти от шляхом проб і помилок, да, чи більше копіювати якесь західне законодавство там, податкове і впроваджувати ці норми? Яким чином?
Якщо є хороший досвід, якщо вже люди випробували на це, то чому би це не застосувати у нас?
То можна переймати. Угу. Ну, а можна, там існує думка, що можна просто от скопіювати законодавство і все буде працювати тут в Україні добре.
Ми підтримуємо.
Ну, вы знаете, у нас основная проблема, наверное, не вопрос законодательства, а вопрос, как мы его применяем. Все-таки зачастую читаются они, законопроекты эти фискально, и где-то, где есть конфликт интересов, и толкование нормы, например, может быть как в одну сторону, так и в другую, то при наличии там нормы о конфликте интересов, который должен быть в сторону налогоплательщика, на самом деле на практике это оказывается совсем не так. То есть поэтому я думаю, что все зависит даже не насколько от качества законодательства, а насколько оно правильно применяется на местах.
І якщо можна продовжити попередню тему, коли ми говорили про податкове навантаження, то звідки воно береться і що це означає для платника податків? Аналітичні підрозділи Міністерства доходів і зборів відслідковують середню кількість сплачених податків по різних галузях економіки України. І якщо конкретний платник податків трохи відрізняється від цього середнього показника, звичайно, в меншу сторону, то він просто потрапляє в поле уваги, так? І йому можуть задати питання, чому у нього саме так складається, які причини йому перешкоджають сплатити на рівні, ну, на загальному рівні, на середньому рівні ці податки. І хочу сказати, що внесені зміни в податковий кодекс саме щодо запитів податкових органів, запитів до платників податків про надання інформації. Зараз з'явилась нова норма, що обов'язково податківці повинні вказати мету, для чого їм потрібна ця інформація. Ну, найчастіше такі запити присилають, коли йдуть зустрічні перевірки там контрагентів, просять надати якісь додаткові підтвердження. Да? І якщо раніше це було просто такий лист, просимо надати всю документацію, що стосується там операцій по даному контрагенту, то зараз повинні ще пояснити, для чого їм це потрібно.
Зрозуміло. Ну, отже, по-моєму, ми всі пункти пройшли, да, основні. Єдине, що хочеться запитати вас, от у 2014 році, які новації ще очікуються?
Прежде всего, <clears throat> можно говорить о том, что вопрос обычных цен, да, то есть который сегодня актуален для трансферного ценообразования, то есть для крупных налогоплательщиков в основном, он как бы немножко закрыл как бы вот вторую часть, да, как бы, то есть это обычных цен для всех прочих как бы операций, для всего прочего бизнеса, то есть малого, среднего бизнеса.
И повис некий вакуум, начиная с 1 сентября 2013 года. Сейчас уже на сайте Министерства доходов есть законопроект о так называемых справедливых ценах, в котором предлагается механизм все-таки как бы вернуть тех же самых обычных цен, которые существовал до 1 сентября 2013. И сейчас он находится в стадии обсуждения между экспертами, специалистами. Я думаю, что если Верховная Рада заработает, то это один из первых законопроектов, который будет предлагаться для принятия.
Ну, зараз ще активно обговорюється ідея реформування третього розділу податкового кодексу, сплати податку на прибуток підприємств, наближення податкового обліку і бухгалтерського обліку. Тобто зараз існує така ідея, що визначати фінансовий результат за даними бухгалтерського обліку, потім коригування податкові, і це вже буде базою для нарахування податку на прибуток підприємств. Але це досить серйозна проблема, дуже багато зауважень, і вона опрацьовується. Ну, я так думаю, що протягом року ми ще повернемося знову до цього питання.
Дякую. Будемо завершувати. Гості студії Дмитро Сушко, експерт аудиторської компанії, а також Валентина Проніна, завідуюча відділом податків і зборів Асоціації платників податків. Ми говорили про податкові нововведення у 2014 році. Дякую за увагу. До зустрічі.